Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про захист, який може врятувати ваше життя. Знайомтесь! Надвисокомолекулярна бронеплита третього класу захисту «Фантом» від Combatant. Надлегка, мобільна і створена для тих, хто цінує мобільність. Давайте розберемо, чому вона незамінна. Ця плита важить всього один кілограм. Одна з найлегших у своєму класі. Розмір двадцять п'ять на тридцять підходить для більшості плитоносок та бронежилетів. Вона забезпечує надійний захист, але при цьому не обмежує ваші рухи. Бронеплити вибирають під конкретні завдання. Якщо вам потрібна максимальна мобільність для швидкого пересування, роботи в полі чи екстрених ситуацій, Combatant – це ідеальний вибір. Вона настільки легка, що ви майже не відчуваєте її, але впевнені в своєму захисті. У нинішні часи плитоноска з надійною плитою – це як аптечка, вона має бути в кожній машині. Combatant – це ваш ідеальний варіант. Військові, охоронці чи просто ті, які дбають про свою безпеку, ця плита саме для вас. Ця плита відповідає стандартам Д С Т У, тож її якість перевірена. І найкраще, у спецпромі ви отримуєте преміум захист за доступною ціною і з доставкою по всій Україні. Гей! Не ставте свою безпеку на друге місце. Замовляй плиту Combatant на сайті SPECPROM. Все у описі.